На подвір'ї тринадцятої рівненської школи велелюдно. Це вчителі, батьки та випускники шкіл, котрі незабаром здаватимуть тести з англійської. До вивчення мови міжнародного спілкування, яку використовують півтора мільярда людей, випускниця обласного ліцею Марія Чернявська підійшла з усією відповідальністю.
Було нормальне викладання англійської мови в ліцеї, адже вчителі заслужені, вчителі України викладають. І ну, також не обійшлося без репетиторів, без сторонньої допомоги.
Роман Боровець з невеличкого села на Березнівщині переконаний, що осилити іноземну можна як у місті, так і в селі. Хлопець мріє вчитися на перекладача.
Якщо сьогодні все пройде добре, то <laughs> думаю, що пов'яжу.
Півсотні березнівчан до Рівного добиралися централізовано.
Доїзд організований від районо. Авто, районо наймав два автобуса, і всі школярі їхали цими автобусами двома.
Нервуючи перед важливим іспитом, діти підбадьорюють одне одного. Рівно о десятій п'ятнадцять їх запрошують до пункту тестування. Тож загалом на Рівненщині працює сім пунктів тестування. П'ять пунктів тестування знаходяться в обласному центрі, переважно вони розміщені у школах, і два пункти у місті Сарни. При вході перевіряють запрошення, перепустку, паспорт або свідоцтво про народження та сертифікат. Якщо хоча б один з цих документів відсутній, абітурієнта не пустять складати тести. Учні знаходять себе у списку, далі шукають аудиторію, тут же вкотре попереджають, що правила жорсткі і одні для всіх.
Телефони всі мобільні вимкнули, так, зложили відповідне місце для речей. З карманів вийняли флешки, телефонів немає, так, зчитувальні прилади, навушники.
За перебігом З Н О традиційно слідкують акредитовані спостерігачі.
Під час запуску фактично дітей не було зафіксовано жодного випадку, коли, наприклад, абітурієнт прийшов без якихось обов'язкових документів. Так само запізнень теж не було зафіксовано. Взагалі, якби ми спостерігаємо за дотриманням правил не лише самими абітурієнтами, а і персоналом.
У школі не вперше облаштовують пункт тестування, тому всі тонкощі цієї справи знають.
Підготовка відбувається, як завжди, тобто відповідно до інструкцій, всі матеріали, стенди або будь-яка додаткова інформація, де може бути мінімальна підказка, має бути все заховано, скрито, перевірені всі коридори, всі приміщення опломбовані, які не задіяні. дев'ятнадцять аудиторій, двісті вісімдесят п'ять абітурієнтів має прийти.
По факту на цей пункт тестування з'явилося на шість випускників менше від зареєстрованих. Загалом явка у семи пунктах становила понад дев'яносто шість відсотків абітурієнтів. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».